Привіт-привіт усім! Поговоримо знову про Пасху, як Біблія говорить нам її святкувати, щоб це не була язичницька Пасха, якісь фалоси, обкладені яйцями, поклоніння Богу <laughs> родючості біблійна. І Біблія нам говорить про те, що євреї, у них було святе святих, куди священник тільки міг заходити раз на рік. Ось, але євреї порушили завіт, і завіса вона була розірвана. І давайте почитаємо, що Біблія говорить, як же ж треба святкувати Пасху. Це послання до євреїв, 10 розділ з 19 вірша. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою й живою дорогою, яку нам оновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Ось. Тобто через Його смерть, воскресіння ми можемо входити. І як нам входити, як нам святкувати Пасху, як нам увійти в святе святих? То приступімо щирим серцем, тобто щире серце має бути у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тобто треба очиститись від гріха, має бути чисте сумління. Тримаємо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. І вважаємо один за одним для заохоти до любові й до добрих учинків. Не кидаємо збору свого, ну мається на увазі зібрання, тобто церкви, як то звичаю деяких, але заохочуємося і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. Тобто ми чітко бачимо, що все, що було сказано, це все, ну, нематеріальні внутрішні речі. Бога цікавить наше серце, а не тільки зовнішні. Зовнішні цікавить, але наше серце, наші думки, наш розум, наше сумління, щоб ми були чистими, святими, вірними. Ісус Христос, прийшовши, померши, воскресши, Ісус Христос – це наша Пасха, дав нам можливість ось так от біблійно святкувати Пасху, щоб ми могли бути чистими і святими перед Богом. Всім бажаю чудового мирного дня. Заходьте обов'язково на канал Салтаненко в Телеграмі. Кожного дня виходить чудовий духовний хліб, слово від Божих людей, і духовно зростайте.